Привіт! Сьогодні знову ми на найкращому україномовному сервері в G T A п'ять Quant R P. І сьогодні у нас черговий гайд для новачків. Цього разу я вирушаю на роботу крадія домушника і покажу, які там є нюанси, що потрібно, щоб там працювати, і скільки можна заробити. А якщо ти тільки почав грати на цьому сервері, то маю для тебе приємний бонус. Введи у телефоні мій особистий промокод SOPRANO великими літерами з другого по п'ятий рівень, і ти отримаєш плюс п'ятдесят тисяч, плюс один рівень і платіну віпку на сім днів. Також ось переможці минулого конкурсу, а ще новий конкурс на п'ятсот тисяч ігрової валюти. Щоб взяти участь, треба поставити лайк під цим відосом, залишити комент і, звичайно, щоб бути підписаним на цей канал. А переможців я оголошу вже в наступному відосі. А зараз у моєму телеграм-каналі також проходить конкурс на двісті тисяч ігрової валюти. Можеш взяти участь і там. Перша і найважливіша вимога, щоб влаштуватися на цю роботу на кванті, це потрібно бути або в банді, або в мафії, або в байкерах. І потрібен п'ятий рівень. Зараз я знаходжуся у байкерах, тому в мене є можливість показати вам цю роботу. Спочатку лише знайдемо якийсь транспорт, щоб туди добратися. Напевно, візьмемо ось цей байк. І тепер можна її знайти на карті ось тут зверху. Або ж відкриваємо телефон, джі пі ес, і тут є роботи, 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 роботи.
Ти визивав таксі?
Ні-ні-ні, друже, не я.
Там уже похуй, сідай вже ти. То сядь же, ёб твою мать.
Ти в курсі, що ти можеш відлетіти за ці слова, друже?
Ну то... Ну то похуй.
І, і такі бувають, бачите. Добре, йдемо далі. Крім цього місця на карті можна знайти цю роботу в джі пі ес. Ось тут джі пі ес, роботи, робота, і десь вона тут має бути. Десь вона тут має бути. Робота, робота, робота. А ось крадій домушник, п'ятий рівень. Та сама мітка. І, виходить, відправляємося туди. Також можна взяти когось у напарники і, виходить, працювати вдвох. Але чи зарплата від цього буде більшою чи меншою, я, чесно кажучи, навіть не знаю. Мені здається, що вона буде такою самою. Але можу помилятися. Напишіть у коментах, можливо, хтось знає краще. Ну, принаймні, якщо вас зловлять копи, то відбиватися буде удвох набагато легше, ніж одному. І от, виходить, я сюди приїхав. Тепер мені потрібно підійти до цього ен пі сі персонажа, до цього роботодавця. Нажимаю кнопочку Е, працевлаштування на роботу, крадій домушник. Влаштуватися, звільняюсь з попередньої роботи і влаштовуюсь сюди. Так, тепер тут рядом вже орендовую машину. Поки що, виходить, у мене перший навик, мені доступний лише такий бус.
На другому навику буде вже така машина доступна, і на третьому, ні, на четвертому вже буде доступна отака. Вони вже будуть їхати набагато скоріше, і плюс я, наскільки розумію, то оця на четвертому навику вона йде броньована, швидкіша, і втекти від копів буде набагато легше. Також там ще є такий бонус, якщо качати п'ятий навик, останній, то коли ви грабуєте людей, там на трасі, наприклад, то та сума, яка ви украли, виходить, буде збільшуватися в один раз, буде подвоюватися. Але це аж на п'ятому навику, мені ще до того далеко, мені ще сто п'ятдесят одне очко до наступного рівня. Получається, що пограбування одного будинку – це одне очко до навички. Тому поки що я беру цього буса, тут вибираю колір, жовтий, наприклад. І вирушаю до першого будинку. Він відмічений ось тут на карті. Він може бути в будь-якому місці, може кинути сюди, сюди, сюди. І потрібно поїхати мені ось сюди в палетку. Вона знаходиться рядом. Поки що поліція мені нічого не може сказати, тому що в мене розшуку немає. А він вже появиться тоді, коли я приїду до будинку і винесу всі потрібні предмети. Так що поліція поки що нам нічого тут не зробить. Так, і от я приїхав до цього будинку. Мені якось треба тут запаркуватися так, щоб було зручно виносити ці предмети. Отак. Поближче. Припаркувався і заходжу в будинок. Так, тут потрібно знайти предмети. Ось бачу перший. Відмічені вони ось таким чекпоінтом жовтим. Нажимаю кнопочку Е і потрібно віднести його назад до багажника. Також нажимаю Е. Зараз нам покаже, ось ще потрібно всього винести п'ять, ще чотири предмети треба знайти у цій хаті. Поки що розшук мені не дає. Розшук, опять же, дасться мені тоді, коли я винесу всі п'ять предметів. Другий предмет теж був рядом. Третій предмет тут же, на кухні. Так, четвертого поки що я не бачу. Четвертий десь схований і п'ятий. Напевно, що мені потрібно ось сюди на низ. Сходами. Подивимося тут. Ні, тут немає. Значить, мені треба ще на низ. О, є тут. І п'ятий теж знаходиться в цій же самій кімнаті. Значить, мені знову треба буде зараз підбігти ще раз сюди вниз. І останній п'ятий предмет. Також можна зламати цей сейф, але я навіть не знаю, як це робиться. Напевно, потрібна якась відмичка або що. І що з нього може випасти, чесно кажучи, я навіть не знаю.
Напишіть у коментах. Я думаю, що багато кому буде цікаво почитати, ну і мені так само буде цікаво дізнатися, що можна зламати з того сейфа. Дали мені дві зірочки це за цей злом. Тепер мені потрібно доставити це все награбоване в склад, в схованку, а мені їхати аж тринадцять кілометрів аж сюди вниз. Їхати дуже-дуже далеко, їхати ще по цій трасі, тут часто бувають копи. Напевно, зразу, зразу, зразу вже треба сховати зброю. Зараз я, напевно, що від'їду сюди в бік десь, стану, поставлю, заспавню свою тачку і тоді е, покладу всю зброю туди. А там вони зараз за цю зброю, за амф, вони накидають нормально. Так що краще я зроблю отак. Куди це можеш покласти? Давайте, напевно, в Гімеру. Так, вроді все поклав. Все, тепер у Гімері можна їхати чуть-чуть спокійніше. Тепер, якщо мене кафнуть цими двома зірками, то це приблизно треба буде відсидіти п'ятнадцять хвилин. Або там взагалі можна адвоката викликати і обійтися ще швидше. А ще в мене так як платіном віпка, то мені здається, що це буде ще менше. Також залишаю вам скріншот, можливо, він буде корисний. Тут виходить рівні навичок і скільки очків потрібно на певний навик. На другий рівень потрібно двісті, на третій шістсот і там так далі. Також оця велика відстань, це не так аж і погано, того що від цієї відстані залежить зарплата. Якщо вона більша, то виходить, зарплата також буде більша. Так що від цієї відстані багато що залежить. То, що основне, не попастися копам. Бо цей бусик їм догнати дуже легко. От я приїхав до здачі, виходить, якось повезло, що копів не було, тому я доїхав без пригод. Нажимаю кнопочку Е і починається розвантаження цього транспорту. Всі ці предмети, які ми викрали, виходить, розвантажуємо сюди. І нам дають... Ого, нам дали дванадцять тисяч сімдесят вісім доларів і плюс надбавку за віпку. Просто буде збільшуватися зарплата з кожним навиком. На другому навику вона буде просто там більшою на дві, дві з половиною тисячі плюс-мінус. І ще так як в мене платінум віпка, то надбавка вийшла за цей рейс, за цю поїздку з тисячу вісімсот доларів. Я думаю, що це досить непогано. Просто ризик трошки великий. Тепер наступний будинок далі знаходиться відносно рядом, і я відправляюсь туди. Я вже вам його показувати не буду, напевно, що я відти заберу ці всі предмети самий. А почали ми працювати у чотирнадцять тридцять, тому у п'ятнадцять тридцять ми закінчимо роботу і подивимося вже традиційно, скільки вдалося заробити тут за одну годину, яка вийде у нас сума. Тому я повернусь до вас за годину, хіба що будуть якісь моменти, що мені потрібно буде вам щось показати, але в принципі по основному все, тільки за одну годину зробимо результат, скільки вийшло заробити за цей час.
От і ця година прийшла, і за цей час мені вдалося підняти сорок шість тисяч. В принципі, так як для першого навика, це досить непогано. А якщо зрівняти цю роботу з тим самим автовикрадачем, то думаю, що автовикрадач буде набагато краще. Там на першому навику можна піднімати більше. Ссылку на те, як працювати автовикрадачем на кванті, я залишу в описі під цим відосом. От якраз закінчилася оренда. В принципі, на цьому все. Якщо вам був корисний цей гайд, то будь ласка, не забудьте підтримати його своїм лайком. Новий відос вийде одразу, як тільки тут назбирається шістдесят лайків.